Огляд трьох будинків з ремонтом і ціною всього до шести з половиною тисяч доларів. Кожний будинок має гарне розташування, недалеко від великих міст. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Сьогодні на огляді будинок, який знаходиться у місті Перемишляни Львівської області. Ціна всього шість з половиною тисяч доларів. До Львова сорок п'ять кілометрів, тобто за сорок-п'ятдесят хвилин ви можете бути в обласному центрі. Чудове рішення для тих, хто шукає спокійне місце для життя або ж вигідну дачу. Дуже приємний бонус – поруч із будинком є річка, всього в п'ятистах метрах. Любите відпочинок біля води, риболовлю чи просто прогулянки? Тоді вам точно сподобається. Інфраструктура навколо також дуже зручна. В межах одного кілометра знаходяться дитячий садок, школа, супермаркети, кіоски, кафешки та ресторани. Тобто все, що потрібно для щоденного комфортного життя, поряд. Тепер про саму ділянку. Площа ділянки десять соток. Ділянка рівна, правильної прямокутної форми і, що дуже важливо, повністю огороджена. З різних боків житлові будинки, сусіди проживають постійно, вулиця заселена. Вихід безпосередньо на асфальтовану дорогу, зручно для заїзду будь-яким автомобілем у будь-яку погоду. На території є господарські споруди. Перший – великий просторий сарай. Ідеальний для зберігання дров, сільськогосподарського інвентаря або навіть для організації невеликої майстерні. Є ще один невеликий сарай, підійде для дрібного господарства або просто для зберігання речей. Також на подвір'ї гараж на одне авто, розміром приблизно шість на чотири метри. Гараж сухий, заїзд зручний, місця вистачає для легкової машини та ще трошки простору для зберігання інструментів. Переходимо до самого будинку. Площа будинку вісімдесят п'ять метрів квадратних. Це досить великий простір, який легко адаптувати під власні потреби. Документи на будинок у повному обсязі. Все готове до швидкої та безпечної купівлі. Планування зручне та практичне. На вході нас зустрічає коридор. В будинку повністю оновлено електропроводку. Важливий момент, адже це ваша безпека і готовність будинку до сучасних навантажень. Підлога в кімнатах застелена лінолеумом. Це практичний варіант для щоденного користування. Легко мити, тримає тепло. Є підвал, чудовий для зберігання овочів, консервацій, вина або просто зайвих речей. Далі житлові кімнати. Кімнати світлі, просторі, правильного планування. В одній із кімнат ремонт практично завершено. Світлі стіни, нові пластикові вікна. Треба лише встановити плінтуси та виконати дрібні косметичні роботи, і приміщення буде повністю готове до проживання. Ще одна кімната також дуже простора, з великою кількістю світла завдяки великим вікнам. В процесі ремонту замінили всі вікна на нові пластикові, що гарантує хорошу тепло- та шумоізоляцію. Стеля стандартної висоти, близько два з половиною метри, що створює відчуття простору і не тисне. Переходимо до кухні. Кухня простора, ремонт практично завершено. Тут вистачає місця для приготування їжі і для обіднього столу. Стіни акуратно оброблені, підлога рівна, встановлено сантехніку для кухонної мийки.
А тепер дуже важлива частина – ванна кімната. Вона повністю облаштована, встановлено підлогу з підігрівом, надзвичайно зручно в холодні місяці, роздільний санвузол, туалет і ванна окремо. Є витяжки для вентиляції, встановлена вся необхідна сантехніка, умивальник, унітаз, душова кабіна. Все працює справно, без потреби щось замінювати. Інженерні комунікації в будинку в хорошому стані, є газ, заведена централізована вода, підключений інтернет. Тобто вам не потрібно буде витрачати час і гроші на підведення комунікацій. Тепер коротко підсумуємо. Будинок площею вісімдесят п'ять квадратних метрів, земельна ділянка десять соток, повністю огороджена територія, великий сарай, ще один маленький сарай, гараж на авто, підвал, погріб, нова електрика, замінені вікна, частково завершений ремонт, простора кухня, окремий санвузол, підлога з підігрівом у ванній кімнаті, інтернет, газ, вода, рівна ділянка з виходом на асфальт, поруч річка в п'ятистах метрах, інфраструктура в межах одного кілометра, садок, школа, магазини. До Львова сорок п'ять кілометрів. Ціна шість з половиною тисячі доларів. Це відмінна можливість купити доступне житло із зручностями в чудовому місці. Треба лише довести ремонт до кінця і можна насолоджуватись спокійним заміським життям. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, переходьте за контактами в описі під відео. Не забудьте підписатись на канал, натиснути дзвіночок і поставити лайк, щоб не пропустити нові цікаві огляди. Сьогодні ми оглянемо затишний двоповерховий будинок, розташований у селі Ставчани, лише десять кілометрів від Львова. Будинок має загальну площу сто десять квадратних метрів і підходить для постійного проживання великої родини. Він оточений соснами, чистим повітрям, а поруч озера і ліси, де можна відпочити від міської суєти та шуму. Будинок цегляний, утеплений, фасад під короїд, продається разом з меблями та побутовою технікою. Ціна будинку лише шість з половиною тисяч доларів, оскільки власники терміново виїжджають за кордон. Ділянка має площу п'ять соток і з першого погляду справляє дуже приємне враження. Вона доглянута, чиста і акуратна. Кожен куточок використано з розумом.
Завдяки продуманому ландшафтному дизайну територія виглядає затишно і гармонійно. Уздовж меж ділянки висаджені декоративні кущі і квіти, а серед зелені гарно вписалися фруктові дерева – яблуні, груші, вишні, які щороку тішать щедрим врожаєм. Між деревами розташовані ягідні кущі – смородина, малина, агрус. Усе це створює справжній садовий оазис і дарує відчуття спокою і близькості до природи. Біля будинку розташована затишна альтанка, накрита і захищена від дощу та сонця. Це ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі. Тут можна проводити вечори в колі родини або друзів, готувати шашлики і насолоджуватись тишею села. Навколо альтанки акуратно викладені доріжки, що зручно з'єднують будинок з іншими об'єктами на ділянці. Заходимо у будинок через міцні вхідні двері і одразу потрапляємо в охайну та світлу прихожу. Тут достатньо місця, щоб залишити верхній одяг і взуття. В прихожій усе зроблено з практичних матеріалів, підлога облицьована плиткою, стіни в нейтральних тонах, завдяки чому приміщення виглядає затишно і доглянуто. Прямо з прихожої можна потрапити до ванної кімнати, вона простора і функціональна, облицьована сучасною плиткою у приємних світлих відтінках. Тут встановлено все необхідне для щоденного комфорту. Сучасний унітаз, кутова ванна, умивальник із зручним дзеркалом, бойлер для нагріву води та пральна машина. Усе продумано для зручності, навіть дрібниці на своїх місцях. Особливість будинку – наявність невеликої, але затишної бані. Це окреме приміщення повністю обшите натуральною дерев'яною вагонкою. Всередині пахне деревом і одразу відчувається тепло. Тут можна попаритись і добре відпочити після напруженого дня. Баня обладнана грубою та конвектором для додаткового обігріву, тому приміщення швидко прогрівається і утримує тепло. Далі ми переходимо до кухні. Кухня компактна, але дуже зручна і функціональна. Тут уже встановлено сучасний холодильник, електрична плита з потужною витяжкою, яка швидко забирає всі запахи під час приготування їжі. Металопластикові вікна добре утримують тепло і забезпечують гарну звукоізоляцію. Усе обладнання справне, меблі підібрані зі смаком і залишають приємне враження. Основна частина будинку – це просторий хол. На підлозі лежить міцна плитка, що легко миється і виглядає сучасно. В центрі холу красивий камін, який можна розпалити в холодну пору року, створюючи затишок і особливу атмосферу. Тут легко уявити вечір із близькими за чашкою чаю або теплі зустрічі з друзями. Поряд із холом розташована окрема спальня. Вона призначена для гостей або може використовуватись як кімната для постійного проживання. Усі кімнати в будинку мають якісний ремонт. Стіни акуратно оброблені, стелі рівні, усе зроблено з любов'ю і для комфорту майбутніх власників.
На другий поверх будинку веде зручна дерев'яна драбина, розташована просто біля кухні. Піднімаючись нею, ми одразу потрапляємо у просторе приміщення, яке використовується як хол або вітальня на другому рівні. Тут встановлений великий кутовий диван, місце, де можна відпочити, почитати книжку або провести час з сім'єю. По периметру приміщення облаштовані глибокі ніші для зберігання речей. Вони закриваються охайними дверцятами і дозволяють зручно сховати одяг, сезонні речі чи побутовий інвентар. Усе продумано так, щоб простір залишався вільним і незахаращеним. З холу є вхід до дитячої кімнати. Кімната компактна, але дуже затишна і світла. Тут стоїть односпальне ліжко, письмовий стіл для заняття і невелика шафа для одягу. З вікна кімнати відкривається гарний краєвид на село та зелені насадження. Особлива перевага цієї кімнати – вихід на балкон. Балкон невеликий, але дуже зручний. З нього відкривається чудовий панорамний вид на навколишній ліс і гори. Це місце, де можна випити ранкову каву, насолодитись тишею і свіжим повітрям або поспостерігати за заходом сонця. Додатково на другому поверсі передбачені місця для зберігання речей. Полиці, шафки, невеликі кладовки. Усе зроблено так, щоб жодна корисна площа не пропадала дарма, а кожна річ мала своє місце. Територія біля будинку продумана і облаштована для зручності та комфорту мешканців. Навколо будинку по периметру викладені акуратні доріжки з тротуарної плитки. Вони не лише прикрашають двір, а й виконують важливу функцію, захищають фундамент від надмірної вологи та підтоплення під час дощів чи танення снігу. Це також додатковий захист від промерзання взимку, що значно продовжує термін служби будівлі. На території передбачено дві окремі ніші для зберігання різного господарського інвентарю та інструментів. Вони облаштовані так, щоб усе необхідне завжди було під рукою, але водночас залишалось прихованим від сторонніх очей, зберігаючи порядок на подвір'ї.
Тут же розташована і насосна станція, яка забезпечує стабільне водопостачання до будинку, важлива перевага для комфортного проживання. Під будинком облаштований сухий і зручний підвал. Це практичне приміщення для зберігання запасів овочів, консервації чи інших речей, яким потрібна стабільна температура і захист від вологи. На ділянці є невеликий город, ідеальне місце для тих, хто мріє вирощувати власні овочі, зелень чи ягоди. Земля оброблена, доглянута, з родючим ґрунтом, готова до нового врожаю. Додатково на території ростуть кілька плодових дерев – яблуні, груші, вишні, які щороку дарують ароматні плоди. Уздовж ділянки можна побачити ягідні кущі – смородину, малину та агрус. Все це робить подвір'я не лише гарним, а й практичним для життя. Загалом територія біля будинку доглянута і дуже затишна. Тут приємно проводити час, відпочивати і займатися улюбленими справами. Будинок доглянутий, стіни рівні, тріщин немає. Це ідеальний варіант для сім'ї, яка хоче одразу заїхати і жити. Контакти власників ви знайдете в описі під відео в телеграм-каналі. Всім доброго дня! Сьогодні у нас огляд житлового будинку в самому центрі міста Ходорів, Львівська область. Ціна усього шість з половиною тисяч доларів. Це дуже приваблива пропозиція, тож влаштовуйтесь зручно, розкажу і покажу все детально. До Львова лише сорок п'ять кілометрів, зручна траса, хороше сполучення. Поруч річка, до якої приблизно п'ятсот метрів. В межах одного кілометра школа, садок, супермаркети, магазини, кафе та ресторани. Ідеальне розташування для комфортного життя. Площа ділянки десять соток. Вся територія рівна, доглянута та повністю огороджена. Перед будинком асфальтована дорога, зручний заїзд, заселена вулиця. По периметру житлові будинки, тож ви не будете почуватись віддалено. На подвір'ї акуратні асфальтовані доріжки, газон, клумби, квіти та кілька фруктових дерев. Також тут є великий цегляний сарай, ще один невеликий сарай, просторий гараж на одне авто розміром чотири на шість метри, літній душ, літня кухня з підведеним газом і затишна бесідка з накриттям, ідеальна для літнього відпочинку. Каналізація під вигрібну яму, зручний під'їзд для асенізатора вже передбачений. Будинок цегляний, накритий шифером. Загальна площа вісімдесят п'ять квадратних метрів. Фасад акуратний, без тріщин. Обійшли будинок по периметру, все виглядає дуже гарно. Вікна металопластикові, документи готові до переоформлення.
Заходимо всередину. Вхідні двері подвійні. Зліва невелика кладовка для зберігання речей. Прихожа простора дев'ять квадратних метрів. Новий лінолеум, стіни в шпалерах, усе охайно та світло. Котельня і санвузол. Газовий котел для опалення, газовий водонагрівач, пральна машинка. Туалет окремий, площею п'ять квадратних метрів. Все обшито пластиковою вагонкою. Ванна кімната три квадратні метри. Стіни викладені плиткою, є вся необхідна сантехніка. Чиста, доглянута, все працює справно. Кухня велика, сімнадцять квадратних метрів. Дуже світла, зручна для великої родини. Є кухонний куток, меблі, побутова техніка. Все залишається майбутнім власникам. Ремонт виконано якісно, з любов'ю до деталей. У будинку три житлові кімнати. Перша кімната прохідна, виконує функцію вітальні. Площа приблизно шістнадцять-сімнадцять квадратних метрів. Гарний кутовий диван, шпалери, підвісна стеля, якісне освітлення. Друга кімната трохи менше, також зі свіжим ремонтом, стильними шпалерами та гарним доглядом.
Третя кімната – дванадцять квадратних метрів, найзатишніша. Господарі заберуть лише диван і шафу купе, решта залишається новим власникам. Освітлення хороше, шпалери охайні, стеля рівна, нічого доробляти не потрібно. Усі міжкімнатні двері дерев'яні, стелі стандартні, близько два і чотири метра. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій – газ, центральне водопостачання, інтернет, каналізація. На території також є літній душ, вуличний туалет, город приблизно дві-три сотки і кілька фруктових дерев. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто шукає доступне житло з усіма зручностями і вже з ремонтом. Нічого доробляти не потрібно, просто заїжджайте і живіть. Посилання на оголошення і контакти продавця в описі під відео та в телеграм-каналі. Якщо оголошення вже не активне, швидше за все будинок уже продано. Поставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд, це допомагає просувати україномовний контент. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові вигідні пропозиції. Я часто знаходжу справжні перлини за низькою ціною. Дякую за перегляди, усім гарного дня!